Виконуємо номер 28 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Задача Даламбера. Яка ймовірність того, що при двох послідовних підкиданнях монети хоча б один раз випаде герб? Приступаємо до виконання. Розглянемо всі можливі випадки. При послідовних двох підкиданнях. Отже, перше підкидання монети і друге підкидання монети. Які можливі випадки? І при першому, і при другому підкиданні у нас випаде герб. І при першому, і при другому підкиданні у нас випаде цифра. Далі при першому підкиданні випаде герб, при другому цифра. І останній випадок: при першому підкиданні випаде цифра, при другому підкиданні випаде герб. Ймовірністю випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Наш випадок – це при двох послідовних підкиданнях монети хоча б один раз випаде герб. Знайдемо ймовірність цієї події. Кількість всіх рівноможливих випадків у нас 4. А тепер порахуємо кількість випадків, що сприяють появі нашої події. Отже, 1, другий і третій. Маємо ймовірність 3 четвертих. Отже, ймовірність того, що при двох послідовних підкиданнях монети хоча б один раз випаде герб, дорівнює 3 четвертих. Номер 28 із додаткових і теми «Ймовірність випадкової події» виконано.